До українських реалій.
Пальне на українських АЗС може стати дешевшим. Коли, наскільки і чому, що стало причиною таких прогнозів? Зараз більше нам про це розповість Олександр Ковальов. Олександр, ще раз тебе вітаємо. Так що ж дійсно стане пальне на АЗС дешевшим? Розповідай все, що зумів дізнатися.
Раз, ну, розкажу про все по порядку. І, ну, загалом згадаю, що всі новини, які з'являлися останнім часом в інформаційному просторі щодо пального, усі включення щодо пального, які були у сніданку, вони всі були про подорожчання. Так, ми говорили постійно, що пальне поступово, але дорожче. Але нарешті є хороші новини для українських водіїв. І от наразі є усі передумови для того, аби бензин і дизпаливо здешевшили аж на 3 гривні за літр вже протягом цього місяця. Ну от, власне, причиною таких змін стало зниження цін на нафту на світовому ринку. І напередодні поспілкувався із директором консалтингової групи А95 Сергієм Куюном. І от у нього ще детальніше дізнався, коли і наскільки може здешевшати пальне. Ну і, власне, чому так відбувається. Давайте далі послухаємо його детальніше.
Ціна впала понад на 10%, то там 15% зниження буквально за тиждень. Це, ну, такого ми не бачили дуже давно. І відповідно ринки всі посипались, знижується, наприклад, там ціна на диспальне взагалі впала до 4-річного мінімуму. Якщо така ціна в $65 за барель протримається пару тижнів, то є всі підстави вважати, що ціна на пальне, дизель, бензин впаде на 3 гривні за літр. Тобто по дизелю це буде менше за 50 гривень, по бензину буде трохи дорожче 50 гривень.
Ну, от, власне, на початку Сергій говорив про світовий ринок, і от причиною зниження цін на нафту на світовому ринку стали запроваджені мита з боку США, а також збільшення видобутку нафти. Наприкінці минулого тижня таку заяву зробили найбільші імпортери нафти, члени організації ОПЕК. Сергій Куюн наголосив, що падіння цін на нафту – це гарна новина не лише для українців, а й загалом у геополітичному контексті. Він зазначив, що це суттєво ослабить фінансові можливості Росії, в тому числі для фінансування війни. От далі пряма мова.
Коли ми говоримо про $65 за барель, То треба розуміти, що російська нафта продається з дисконтами. От вчора було повідомлення, що в російських портах російська нафта коштує $52 за барель. Це вже нуль, тобто це вже безприбуткова ціна, тому що до порту треба довести нафту, прокачати її, це ще буде десь там 10, а може і більше доларів за барель. А це вже є собівартість для старих і виснажених родовищ, а таких в Росії чимало. Відповідно, вони вже перестануть, вони вже на цьому не зароблятимуть. І це для нас дуже важливо.
Повертаючись до ситуації на українських АЗС, ну от наразі станції продають пальне за старими цінами, і важливо зазначити, що вже в оптових закупівлях, за словами експерта, бензин почав і дизпаливо почали дешевшити. Ну, відповідно, вже очікуємо зниження цін і у продажах в роздріб. Ну, от, власне, таку ситуацію станом на зараз маємо, ну і відстежуємо ситуацію. Сподіваємося, що дійсно українці відчують це зниження цін вже і у нас тут на місці.
Так, Сашко, дивися, з бензином і паливом, дизелем, так, ми ситуацію зрозуміли. А є новини щодо скрапленого газу? Які? Що тобі відомо?
Щодо газу, то тут ситуація трохи складніша і менш передбачувана. От ціни на бензин і дизпаливо опосередковано можуть впливати на газ. І от вже зараз можна спостерігати, що ціни на газ зупинилися на тому ж рівні, або ж подекуди навіть трохи знизилися. І, як пояснив експерт, ну от на ціни на газ може впливати геополітична ситуація. Приміром, якщо ситуація між США і Китаєм загостриться, а вона вже дуже-дуже гостра, то весь газ, який, приміром, планували постачати на ринок Китаю, може хлинути на європейський ринок і, відповідно, обвалити ціни тут. Тому, як воно буде далі, ну от спостерігаємо за цією ситуацією, колеги.